Німеччина та Британія передадуть Україні мікродрони Flir Black Hornet. Нові мікробезпілотники посприяють розвідці на малій дистанції та ідентифікації цілі. Обійдеться поставка більш ніж у дев'ять мільйонів доларів, а також наших бійців навчать ними керувати. З дві тисячі вісімнадцятого року такі дрони використовує американська армія, також їх закупило Міноборони Франції. Ну от, власне, про те, наскільки, скажімо так, ці дрони будуть помічними і наскільки вони допоможуть, власне, завдяки своїй легкості, безшумності. Кишеньковий цей безпілотник здатний здійснювати операції у складних умовах і передавати оператору високоточні фото та відео у реальному часі. Всього за двадцять п'ять хвилин можна оцінити ситуацію, і максимальна висота, на яку піднімається цей дрон, це тридцять метрів. А, власне, детальніше про те кажу, наскільки вони, скажімо так, помічними будуть нашим Збройним силам, як їх можна використовувати, як їх використовуватимуть. Ми поговоримо з Ігорем Кравченко, це інструктор Центру підготовки операторів Б П Л А «Крук». Пане Ігоре, вітаю.
Да, доброго дня, вітаю вас, вітаю студію, вітаю слухачів.
Ми коли з експертами, коли там люди не військові говорять про дрони, так, то завжди в, уявляємо ми собі як мінімум десь отакі завеликі, а в ідеалі там великі такі дрони, які можуть в тому числі там переносити якісь а, вибухові пристрої, скажімо так. Оцей малесенький дрон, чим він нам зараз от важливий і що він нам дасть?
Е, да, ви правильно сказали, е, ми завжди уявляли такий дрон, який ми вже бачили з вами в магазинах, ті, що були до війни в продажу, і ті, що виконують е, чи використовують наші е, військовослужбовці вже на лінії фронту. Е, даний дрон, він не досить ще поширений в військах. Е, на сьогоднішній день він на озброєнні знаходиться в Сполучених Штатах, в Австралії е, і в ще деяких там розвинених країнах. Black Hornet Nano, він побудований Prox Dynamics Company, це норвезька компанія, розробка ще дві тисячі восьмого року, але вона вже на озброєнні і використовується, використовувалась, до речі, в Афганістані Збройними силами Великої Британії. Тому цей дрон за своїми властивостями і характеристиками дуже чудовий для використання спецпідрозділами, також для ведення розвідки і бойових дій в умовах міста. І, ну, відстань його польоту – це десь приблизно до двох кілометрів. Саме цікаве в ньому те, що комплекс побудований з двох дронів і він дуже зручний в використанні. Час польоту приблизно десь там двадцять п'ять хвилин. За цей час у вас заряджається інший дрон. Багато місця не займає, дуже легенький, зручний в використанні. Тому цей дрон буде дуже доречний при звільненні наших міст.
Ну і, власне, в такий дрон такого розміру і попасти, збити його надзвичайно важко, мені видається.
Так, звичайно. Дрон дуже маленький, дуже тихенький, він цим відрізняється від тих дронів, які ми вже бачили кожного дня. Це його перевага, і він дуже простий і легкий в використанні. Тому ці дрони будуть дуже корисні для наших Збройних сил.
Простий, легкий в використанні. От, власне, скільки часу потрібно на опанування цього дрону, так, щоб дійсно максимально там точно ним відпрацьовувати?
Ви знаєте, для тих пілотів дронів, які вже використовували дрони в своєму житті, це займе буквально кілька годин, і вже цей оператор зрозуміє, як цей дрон працює. Всі взагалі дрони працюють приблизно за однією тією ж схемою, тільки єдина буде різниця в тому, що будуть деякі різниця там в технічних характеристиках, можливо, трошки інше керування, бо от на даному відео ми можемо спостерігати, що орган керування трошки відрізняється від стандартних дронів, де два джойстика. Тут все знаходиться у вас в одній руці, на клавішах, на грудях у оператора знаходиться планшет, де він може спостерігати за відео, яке транслює дрон. Тому це трошки звикнути, політати пару годин і вже оператор можна виконувати бойові завдання.
Чи є ще якісь от різновиди оцих мікродронів, які ми можемо теоретично там отримати, можуть нам допомогти? І, власне, чи, можливо, використовували ми вже, можливо, наші військові вже вміють ними користуватися і десь хоча б стикалися з ними в роботі?
Ну, таких прямо сказати, що от, дуже схожих на даний дрон, то ні, але є такі дрони еф пі ві, які робляться нашими радіомайстрами, і вони робляться в наших майстернях теж. Люди їх можуть зібрати абсолютно самостійно, але в них трошки інші принципи побудови тих дронів. Вони теж можуть бути досить такого легкого і маленького розміру, виконувати майже ті самі завдання. Тобто дрони такі є, але, звичайно, це, так скажемо, фабричне виробництво, тут все побудовано і з'єднано досить коректно і правильно, випробувано, тому не вимагає ніяких налаштувань і ніяких там додаткових там довгих тренувань. Тобто ви достали дрон з коробки і вже починаєте ним працювати. Тобто в цьому плані це дуже чудово.
От, власне, я вас запитувала про те, що це за рахунок того, що вони дуже маленькі, їх насправді важко помітити, але от як вони можуть бути знешкоджені, тобто на що треба звертати увагу?
Ну, знешкоджені, звичайно, можуть якісь перешкоди, які можуть якимось штучним чином утворюватися перед ними, тобто якісь можуть бути сітки. Вогнепальної зброї, ну це ви повинні бути дуже вправним стрільцем, щоб влучити в такий дрон. Він літає досить швидко для такого дрону, і його розмір – це досить важко. Те, що ми знаємо на сьогоднішній день, те, що відомо з офіційного сайту компанії-виробника, то Він досить стійкий до радіоперешкод. Тому сказати, що буде дуже легко знешкодити, то я так не сказав. І... Але, звичайно,
Так, трішки зникає у нас.
зараз ця війна, чим вона, так скажемо, цікава, як, наскільки війна може бути цікава, що це відбувається випробування всякого роду техніки, які до цього часу навіть і не використовувалися в бойових діях. Е, да, тому цей дрон буде цікавим е, і його використання буде досить корисним для наших Збройних сил. Я вибачаюся, тут зараз техніка буде проїжджати, е, тому буде трошки е, шумно.
А ще одне запитання. Шумно, ну спробуємо, власне, його проговорити. Власне, дрони, от багато експертів, багато військових зараз говорять, що, по суті, цьогорічна війна – це стала війна дронів та артилерії, що дуже от саме використання різноманітних дронів, безпілотників, вони змінюють хід дій на певних відрізках фронту, на певних ділянках фронту, так? Це зброя, яка дійсно зламає нам хід війни, і більше дронів дійсно зламають хід війни, на вашу думку?
Ну, ви розумієте, воюють все одно люди. В першу чергу це люди. Ті люди, які добре навчені, які мають гарну зброю, високотехнологічну, звичайно, за цією армією буде перемога. І ми рухаємося по створенню такої армії в, в правильному напрямку. Тому, звичайно, воюють люди, але потрібно, щоб у цих людей була така от високотехнологічна зброя. Тому чим більше буде у нас дронів, чим більше у нас буде підготовлених операторів дронів, тим легше нам буде вигнати російських загарбників з нашої землі. Над цим ми от в нашому центрі і працюємо, готуємо пілотів, операторів Б П Л А.
Власне, от щодо дронів, їх дуже-дуже активно закуповують волонтери, так, для наших військових, і навіть кажуть військові, що звичайні дрони там з Аліекспресу, наприклад, теж їх можна переробити, переконструювати і дуже так, скажімо так, раціонально використати. В нас до двадцять четвертого лютого, наскільки активно держава закуповувала також різноманітні дрони і наскільки активно вони використовувались на озброєнні масово?
Ну, ви знаєте, не можу так сказати, що прямо держава масово закуповувала ці дрони. На початку війни військовослужбовці, ну так, війна нас навчила цьому, да, що мати в своєму підрозділі бажає кожен командир. І дрони різного виду, різного масштабу, під різні завдання. Тому склалася така ситуація, що люди просто, які мали вдома в своєму використанні, тобто там блогери, які знімали, відеографи, які працювали з цими дронами, Агрономи, які працювали з агродронами, всі, більшість цих дронів вже попали до Збройних сил і виконують бойові завдання. Тому, що можна сказати з цього приводу, що ну, майже будь-який цивільний дрон може виконувати бойові завдання. Тобто ваша задача доставити в район виконання бойового завдання камеру для ведення спостереження або таким же чином камеру з, з додатковим обладнанням на вашому планшеті, програмним забезпеченням, яке дозволить вам знімати координати, координати цілей, які потрібно знешкодити. Ну і зв'язок з нашою артилерією або мінометчиками для того, щоб здійснити вогневе враження противника. Тому можна сказати, що майже будь-який цивільний дрон може бути використаний для військових цілей.
Власне, очі підрозділу. Дякую, пане Ігор. Ігор Кравченко, інструктор із центру підготовки операторів Б П Л А «Крук», з нами на зв'язку був.
Дякую.
Дійсно, дрони – це надзвичайно потрібна історія зараз у цій війні, у наш час. І от ці от мікродрони, які ми зараз отримуємо від наших партнерів, серйозно нам допоможуть, тому що, ну, спробуйте от ідентифікувати от такий от дрончик і ще його збити. Це ще одна, скажімо так, ще один козир в рукави наших Збройних сил.